Христос народився! Ці такі святкові радісні дні я хочу всіх вас по-особливому привітати з цим світлим святом Різдва Христового. І знаєте, дуже важливо не забувати саму суть або саму ціль Різдва. Ісус Христос прийшов на цю землю, ці події вже минуло з того часу більше 2000 років. Але ця історія, вона актуальна і до сього дня. Коли ми її перечитуємо на сторінках Святого Письма або слухаємо, то вона якби знову і знову відроджується в наших серцях та в наших роздумах. І по-особливому важливо розуміти ту ціль, задля якої Ісус прийшов на цю землю. Ісус Христос взяв на себе тіло людини. Він, будучи Богом, але став людиною. Він прийшов, щоб вмерти за наші гріхи. Ісус став центром нашого спасіння. Дуже важливо в ці святкові дні пам'ятати і згадати самого іменинника Ісуса Христа, і задля чого Він прийшов на цю землю. Колись ангели принесли цю добру звістку простим пастухам і звернулися такими радісними словами: «Слава Богу на висоті, на землі мир, а в людях добра воля». Ангели з'явилися пастухам і розказали, що в Давидовім місті народився Спаситель, який є Христос Господь. Ті ж самі слова лунають сьогодні і для кожного з нас. Для нас був народжений Спаситель. І в ці святкові дні, дні Різдва, нехай сам Господь наповняє наші серця миром. Нехай Господня охорона буде з кожним із вас. І нехай Його рука підтримує вас на кожному кроці, а Його благословіння наповнює все ваше життя. Христос народився! Славімо Його!